Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр. І це новини з України. Розпочалася п'ятсот сорок п'ята доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми, роблячи все від нас залежне, щоб вони там нічого не потребували. Бо як би голосно наші вороги не кричали про те, що ця війна надовго, тільки ми визначаємо, коли і де ми її завершимо. І поки президент України проводить міжнародні перемовини з партнерами, залучає нові і нові країни до міжнародної коаліції еф шістнадцять, якісь невідомі, але дуже добрі безпілотники продовжують будити москвичей. Ну, щоби вони не проспали. Не проспали новий день. От і цієї ночі Московську область атакували чотири безпілотники. Росіянські помийки, які називають себе ЗМІ, повідомляли про оголошення режиму «Ковьор» і призупинення рейсів у Внуково та Домодєдово. Влада Ерефії звітує про те, що все, звісно ж, збили, однак в пабліках росіяни писали про те, що виднівся дим біля уряду Московської області. На відео, що з'являються зараз у соцмережах, тішить і реакція жителів столиці. «Валім», кажуть, «куда валім? У нас тут спокійно. Все, сидимо тут», кажуть ті, хто не знають, як вести себе при повітряних тривогах. І що у цьому випадку було би краще відійти від вікна, бо там, де ті безпілотники приземлилися, якраз і вибило вікна в будинках. І пошкодило також машини. Цікаво, П П О взагалі працює у них? В самому місті чи навколо нього? Чи просто так стоїть, бо красиво є? А у цей час наші захисники мають успіх біля Роботиного. Це Запорізька область. Повідомляє про це Генштаб. Кажуть, підрозділи закріплюються на досягнутих рубежах зараз. І також у Генштабі зазначають, що сили оборони продовжують наступ на Мелітопольському напрямку. Українські військові завдають ударів артилерією по цілях противника і здійснюють контрбатарейну боротьбу. Але щоби ні в кого не виникало ілюзій, що ми вже на фінальній стадії, війна може бути тривалою. Будуть ще болісні втрати, сказав міністр оборони Олексій Резніков. Бо перемогти означає не просто звільнити нашу землю, а зробити так, щоб ворог ніколи навіть не замислювався повернутися назад. І це дуже складне завдання. Та ще й Крим. Крим, скоріше за все, ми будемо звільняти військовим шляхом. Про це повідомив секретар ер ен бе о Олексій Данілов і каже, якщо країна-агресор до цього часу не втямить, що їй треба піти з нашої території, іншого варіанту в нас не буде. Будь-який інший спосіб або будь-які інші дії стосовно Криму будуть означати консервацію ситуації та передачу війни нашим нащадкам.
Але тішить те, що тепер це розуміють і наші партнери, зокрема в Німеччині. Кожен день має значення, каже очільниця ем зе ес Німеччини, і хоче швидшого рішення щодо передачі Україні крилатих ракет «Таурус». Те, що кожен день на рахунку, я думаю, стало не тільки переконливо, а й жорстоко, сказала вона. Глава ем зе ес Німеччини також запевнила, що німецька влада вивчає всі подальші запити України, аби дати нам змогу захищати власне населення. А от розмінування Чорного моря – це спільний виклик для України, Болгарії, Румунії, Туреччини. Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков під час спільного брифінгу з міністром оборони Болгарії в Одесі. Каже, ми багато говорили про безпеку Чорного моря, бо це питання спільного майбутнього і це питання свободи судноплавства і взаємодії країн-сусідів для того, щоб забезпечити цивілізований світ можливостями, які сьогодні усі чотири країни виробляють. До речі, про захист, про зиму і про наші енергомережі. В Україні не планують відімкнення світла у зимовий сезон, якщо... Якщо не буде нових обстрілів. Минулої зими ми багато чого навчилися в утриманні енергосистеми, але удари ворога можуть бути модифіковані, сказав міністр енергетики Герман Галущенко. І наголосив, що якщо не буде нових складних ушкоджень через обстріли, Міненерго не планує обмежувати подачу електроенергії споживачам. І наостанок про День нашої незалежності, який буде цього року без масових заходів. Таким двадцять четвертого серпня, зокрема, буде у Києві та Полтавській області, і, ймовірніше за все, в інших областях також. Власне, у столиці за розпорядженням місцевої ОДА не будуть допускати погодження проведення недержавних масових заходів релігійного, культурно-просвітницького, спортивного, видовищного та іншого характеру на території столиці і двадцять третього, і двадцять четвертого серпня. Проте Хрещатик вже перекритий на тиждень, і це пов'язано з тим, що у столиці до Дня Незалежності вже вдруге проводять парад підбитої техніки російської армії. Вони ж хотіли параду. Хай отримують. Ну а у Полтавській області у зв'язку з можливими посиленнями ворожих обстрілів масові заходи також заборонені від сьогодні. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!